Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні будемо готувати дещо смачненьке в казані, а саме приготуємо курочку в вершковому соусі з овочами. Зараз заїдемо в магазин, купимо все необхідне, ну а далі покажу вам все по процесах. Всім приємного перегляду, ну а ми погнали в магазин. І так, все ми купили. З курки в нас буде гомілка. Кілограм сто у нас десь вийшло картоплі. Получається десь теж порядка п'яти-чотирьох картоплин, ну таких величеньких. Тож одна перчина, дві морквини, дві цибулини у нас. По спеціях у нас суміш перців, сіль, також перець горошком, лавровий лист, окропчик теж будемо в кінці нарізати. Ще нам необхідно буде олію соняшникову, також масло і вершки. Вершки у нас тридцять процентів жирності. Будемо додавати.
Наливаємо олії, грам сто - сто двадцять. Хай нагрівається. Вогонь, друзі, на максимум. Розігріваємо олію. Першим ділом обжарюємо картоплю. Буду жарити в два етапи, так як треба її так гарно піджарити, щоб під корочку зараз все не обжариться. Отак достатньо. Запечатуємо нашу картоплю. Нарізаємо моркву. Моркву ми нарізаємо кубиками. Отак розділяємо її на чотири частини. І такими кусочками. Давайте поріжемо перчик. Перчик нарізаю кольцями. Отак кольцями нарізали і розділимо ще пополам. Отак воно у нас все буде томитися. Буде з нього, скажімо так, підливочка. Тепер нарізаємо цибулю. Цибулю можна нарізати, по суті, будь-який розмір, так як вона все одно у нас там звариться. І ми її вже буде як пюре. Так, друзі, картопля наша вже, подивіться на неї, яка вона вже зарум'янилась. Прям апетитна вже, і ми її забираємо і ставимо другу, другий захід. Вона у нас хай поки віддихає. Ах, зарум'янилась дуже гарно. Висипаємо нашу наступну.
І також доводимо її до золотистої скоринки. Запечатаємо, ну а далі включиться. Дістаємо нашу другу картоплю. Обжарилась вона теж дуже гарно. Дивіться, яка скоринка. Картоплю обжарили і зразу після неї закидаємо наші ножки курки. Теж будемо пропорційно. В два етапи по чотири штучки за раз. Також важний момент, нічого не солимо. Я скажу, коли можна буде солити, ні картоплю, ні курочку, ні в якому випадку. Так, друзі, курочку ми дістали і зразу кинули цибульку. Запахи цибульки, ох, непередаваємі. Курочку обжарюємо до такої золотистої скоринки. Так, друзі, трошки обжарили цибульку і тепер додаємо у нас сливочне масло. Ах, запахи неймовірні. Тепер сюди же висипаємо морквочку.
Так, друзі, тепер наша цибулька вже підрум'янилась, вона вже пускає свій сік. Тепер ми сюди назад повертаємо наші ніжки. От так ми це все діло акуратно перемішуємо. Ах, апетитно вже воно це все діло виглядає, важко встояти. Тепер беремо і додаємо трошки водички. Також у мене був трошки бульйон з залишки. Його також додаю. Відправляємо наш лавровий листочок, висипаємо наші перчики. Тепер, друзі, вже можна солити це все діло. Ах, як воно все красиво вже виглядає.
Накриваємо тепер це все діло кришкою хвилин на десять, потім включуся. Так, будемо пробувати. Пробуємо на спеції. Що в нас тут по солі? О, солі в мене предостатньо. Ммм, яке воно смачне. Так, друзі, тепер додаємо гострий червоний перець. Треба, щоб він був цілий. Він у нас чисто для пікантності. Запихаємо його туди. Тепер беремо наш перець червоний солодкий, посипаємо зверху. Отак це все діло. Тепер беремо наші вершки. У мене тридцять відсотків жирності. І поливаємо це все діло. Вилив десь чуть більше половини. Достатньо. Перемішуємо акуратно, щоб курочку нашу не пошкодити. Тепер до того всього додаємо нашу красиву картопельку. Посипаємо її зверху. Розставляємо, щоб все у нас було красиво. Все, картоплю виложили, тепер накриваємо ще хвилин на п'ять-десять, а потім включуся, покажу. Відкриваємо нашу кришку і додаємо окропчик з чесничком.
Ай-яй-яй, яка вкусняшка, друзі. Запахи просто не передати. Попробуйте приготувати дану страву вдома. Я думаю, вам сильно сподобається. Причому сама страва, вона, по суті, дуже проста. Тут нічого такого немає. Кожен може сам це приготувати. Найголовнішу роль тут відіграє це просто казан. Все решта вже нюанси. Пробуємо. Подивіться, яка краса на ложечці. Ммм, це просто неймовірно. Пробую картопельку з нашим вершковим соусом. Бульбочка така ніжна, вона вже прям тає в роті. Ну і ще попробуємо кусочок курочки. Да, курочка теж вже розварилася, вона відстає дуже легко. Ой, словами, друзі, не передати. Треба готувати і пробувати самому. Да, супер. Все готово, все смачно. Буду забирати. На цьому відео будемо закінчувати. Готуйте вдома, готуйте смачно. Всім бажаю добра, миру. До скорих зустрічей, друзі. Всім пока. Подивіться, подивіться на цю вкусняшечку. Зроблю кадр ближче. Просто неймовірна красота. І як красиво, так ще й смачно. На вулиці вже, як завжди, стемніло, але ми не здаємося. До скорих відео. Всім пока, друзі.